H and M, Reserved, New Yorker, Kiko. Так, знову до школи. H and M, футболочка сто дев'яносто дев'ять гривень. Ну, зараз я щось познімаю. Всім величезний привіт з Reserved. Багато є новиночок. Сподіваюся, всі раді, хто завітав на канал новинкам. І зразу, як бачимо, опа, сто відсотків вовна преміум якості. Це тішить в загальному бренд останній час. Тішить новинками непоганими. А сто відсотків шерсть. Ви тільки подивіться на цей кардиган, біло-молочний колір. Класика, елегантний, пряменький, з кишенями. сто відсотків шерсть. Ну і ця радість коштує немало, дві з половиною тисячі. Розмірна сітка до ікс ель цих кардиганів. Ці кардигани є в синьому кольорі, в бордовому, красота, і в базовому сірому. Ловіть, ловіть шерсть. Вже йде похолодання, та не те, що йде, а вже і прийшло. Це Львів, це Victoria Gardens. Так, шортики зі знижкою поруч є. Ну, тут ціна вже низька буде. Шорти спідничка вісімсот гривень. Так що а, шортики не думаю, що... Ну, вони такі, це класична тканина, костюмна, якби. Ці тисяча триста гривень. Ці без знижки в складі поліестер і віскоза еластан. Це дуже на любителя. Шорти не кожен буде носити, а такі кардиганчики, ну, підійдуть буквально всім. Так, щось це теж таке. Це сто відсотків вул. Вау! Знову шерсть жилетка. тисяча сімсот гривень. Преміум лінійка. сто відсотків шерсть. Красивий червоний колір. Це навіть не бордо. До такого, не знаю, як у відео буде відображатися, а на колір а, такий червоний, темно-червоний до вишні. До вишні. Ой, яка красива, яка вона м'якесенька, ця жилетка. Просто красота, любов з першого погляду. Так, ще є в синьому кольорі, темно-синій колір. Ось так, ловимо тепленькі речі, бо вже холода починаються. Ну і з часом у всіх регіонах, як не крути, можливо, десь тепліше, а в нас лондонська погода, дощик, то сонечко, потім знов дощ, то жарко, то холодно. Ну і в новиночках шарфи. Шарфи сто відсотків віскоза. І яка красива палітра відтінків.
А масло такий кремовий, коричневий, гарячий шоколад з маслом поєднаний. Ну і як без Animal Print, ну ж ніяк, правда, без цього не обійдешся. І такі а, пастельні, як припорошеної рози, щось оцей, такий до пудрового, і ось цей такий сливово-рожевий. сімсот шістдесят гривень, це сто відсоткова віскоза. Шарфи дуже класні, до речі, я бачу, що це великий формат цих шарфів. І м'якенькі, вони такі приємні досить на дотик, базові, ну, непогані вони, ці шарфи. Цей шарф, якби це не мої, але ой, але такі шарфи контрастні навпаки купляють досить непогано. Ще слінбеки в продажі, якби закритий носочок. Чому ні? Ну, це під замшу, це не натуральний. Замша тисячу двісті гривень коштують. Вони легесенькі, зручні підбори. Класненькі джинси, джинси балон, напевне, модель тисяча триста гривень. А джинси мом в чорному кольорі ще є, а чорний більш такий графіт. Антрацит ще кажуть. Правильніше буде це антрацитовий колір. Ось такі. Так, багато ще є а, класичних речей, я показувала в минулому відео. Ну, а, це просто класика, жакети і штани, я не буду знову до них повертатися, а хочеться подивитися щось більше таке кежуальне або бохо-стиль. І знову сто відсотків вовна. Тут ще мають, напевне, щось розкласти на столі, бо нічого немає, пустий стіл. сто відсотків вовна. Хто каже, що немає, все акрил, неправда, тисяча сімсот гривень на короткий рукав такі джемпери. І такі джемпери носять і ношу я, я беру під шкіряну курточку, і мені супер. Так, це все на короткий рукав. Преміум лінійка, яка м'якесенька вовна, дійсності якась преміальна вовна, бо вона м'якенька на дотик. Дуже приємно оцей колір, а такий шоколадний. Красиво. Це сто відсотків котон, такі кардигани. І хочу сказати, що дуже схожі, в Сінсеї нашили за п'ятсот, по-моєму, гривень, ну десь плюс-мінус. А такий, і це так само сто відсотків котон, дуже гудзики схожі, ну просто один, один модель тисяча сімсот гривень тут, а там біля шістсот гривень, навіть точно не більше. Класненькі.
Так, а ще такий є білий кардиган, я вже, здається, його показувала. Він якби в новинках, але такий вже йому десь тижнів два, тисяча сімсот гривень, теж стовідсотковий котон. І поруч класичні спіднички, які можна поєднати до коричневого цього кардигану. А, взяти спідничку з цупкого трикотажу. О, як вона класно пошита. Такий як креповий трикотаж. А, сподобалося. Пояс із гумкою. вісімсот гривень, ну, недорого. І такі спіднички є в чорному кольорі теж. А ще такі джемпери поло. Це теж вовна. тисяча триста гривень. Я їх показувала в іншому моєму відео, були тільки коричневі, по-моєму, і рожеві, а бачу, додавалися ще класні кольори. В складі не повністю шерсть, тридцять два відсотки, але це немало, тридцять два відсотки чистої шерсті. І бачите, ще які є кольори. Ще плюс рожевий, а ще бордово-ягідний. Ось так, яка в мене палітра. І ще ось такий синій. А цей синій, в залежності, як падає світло, він такий і до бірюзового одночасно, і до такого синього. Ось такі кольори є. Ну і в новиночках багато костюмів є, костюмки, костюми двійки, такі елегантні, жилетка і штани. тисяча сімсот гривень коштують штани. Це віскоза, поліестер і еластан, костюмна тканина. Мені подобається їхній крій з високою посадкою, з защіпами вверху від пояса, але вони прямі, не завужені донизу. Ось такі. І досить приємний коричневий до тофі, до Мокко, точніше, до Мокко колір. Жилетка коштує тисячу чотириста гривень. Ще така тема є в чорному кольорі і можна поєднати з білою лаконічною сорочкою. сто відсотків котон тисяча двісті гривень. Ці білі сорочки можна поєднати з любим а, набором, з любою двійкою, сірою, бордо в смужку чи в кольорі Мокко. Така ж сама ціна в бордовому кольорі і в сірому теж. В новиночках бачу слінбеки, такий бордовий колір, приглушений, і ще є балетки з бантами вже більш яскравішому бордовому кольорі. Ось такі слінбеки в бордовому кольорі на маленьких підборах. Вони досить легесенькі, лаконічні. тисяча сімсот гривень, і це шкірзам.
І ще такі бордові балеточки теж на зручних підборах з гострим носочком. Тут же розклали новиночки, поки я знімала. Джогери написано тисяча чотириста гривень. А я хочу показати ось ці балетки. А на штанах в кольорі шартрез. Дуже красивий буде контраст. тисяча сімсот гривень, і це шкірзам. Ну, а знизу я побачила ще з натуральної замші балетки і слінбеки. М'якесенька замша з пряжечками. Тут вже їх розстібнули ось ці. Є великий ще розмір, ось такий вигляд вони мають застібнуті. Преміум лінійка, тому що це натуральна замша. тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Знак шкіри стоїть, вони мега легенькі. Всередині шкіра і вверх шкіра теж. Ці шкіряні балетки я показувала у минулому своєму відео. Це теж, по-моєму, натуральна шкіра. Ну, зараз я точно скажу. Які вони класненькі, вони легесенькі. В кольорі айворі тисяча триста гривень, преміум лінійка, і це шкіра. Шкіра вверх і шкіра середина. Отак Reserved тішить прекрасними новинками, досить якісними. Добавилися світшоти, о, які вони м'якенькі і теплі, з начосиком всередині, світшоти непоганої якості. Я раніше купляла світшот, ношу до сих пір, по-моєму, навіть не один раз вже починаю згадувати, у мене вони є, тисяча сто гривень, в складі поліестер і котон. Більше котону, трішки є поліестеру. З вишитим сердечком, м'якусінькі, класні, оверсайз. Дивлюся, в розмірі L є до ікс ель. І світшоти ще є в чорному кольорі з вишитими червоними сердечками. Також є в смужку з вишитим серцем. І всі в одинакову ціну, одинакова якість, тільки принти різні і по-різному вишиті сердечки. Така якась сердечна тема, любовна, чуть не на Валентина. <laughs> Ще є футболочки, п'ятсот шістдесят гривень, сто відсотків котон, з сердечками теж вишитими. Є одне сердечко, є багато сердечок, тобто і в чорному кольорі така тема, в бордовому. Це літня розкладочка, я вже ці всі речі показувала у минулих моїх відео, але ще захотіла на камеру цю красоту зберегти ще в одне відео. Бачу, додавалися джинси, можливо, ну покажу.
Нагадаю про цю сукню, вона дуже красива, дві триста. Її практично під кінець літа привезли. Я не можу сказати, що це не новинки, це якби е, новинки, але не сьогоднішні, не вчорашні, а можливо вже тижні два. А, досить непогано ця сукня дивилася би з цими балетками з натуральної шкіри. Такий теж відтінок, якби молочний, айворі. Красива сукня, натуральна, з ремінчиком таким контрастним. Оці блузи, які мені подобаються, я неодноразово вже їх показувала, вони вже трішки досить є, тисяча вісімсот гривень. Це не прям такі новиночки, але, кажу, хочеться такої красоти показати. В складі ліоцел і віскоза. Нова сумка, яка цікава, з бахромою. Це щось незвичне, воно вона не є якісна. Від слова зовсім, ну цікава. Вона більш така іміджова, стильна, а не носити її там сто років, ну і не будеш, тому що вона така а, швидкої моди стиль, тисяча шістсот гривень, правда, не дешево. Досить неякісний такий шкірзам, навіть поліуретан якийсь. Це до якогось образу додати і не більше. Речі, які ви завжди будете носити з задоволенням, це з цупкого трикотажу всякі світшоти, худі і такі штани. Тисячу гривень. Прекрасний склад. Тут котон з поліестером, такий тепленький і є світшоти з гумкою в поясі. Такі штани є в коричневому кольорі, є в сірому кольорі. Така ж сама ціна тисячу гривень неповних. І за вісімсот гривень світшот. Досить хороша бюджетна ціна і базові варіанти. Приємний сірий колір, такий не темний і не досить світлий. Ну і до бордових штанів такий ж світшот є. Така ж сама ціна вісімсот гривень і в коричневому кольорі теж. Курточки з натуральної замші, це просто моя любов. А тільки підходиш і такий аромат замші чотири шістсот коштує. А така курточка. Вона досить легесенька, замша м'якенька. Ось так.
Можна поєднати з джинсами в новинках. Ох, які вони класні, з такою контрасною строчкою і з боковими гудзиками по кишенях. Вони прямого крою, темно-синій колір, тисяча сімсот гривень. Вони так і застібаються по боках, там де кишеньки. Така їхня застібка. Разом з цією курточкою можна собі придбати, побігти в Reserved і накупити класних речей. Але це ще не все. Ви тільки погляньте, в кольорі тофі. Ще така замшева курточка є класна, прекласна. п'ять шістсот. Як мені подобається цей аромат, я передати вам не можу. Такий риженький тофі колір. Вона легенька, м'якусінька замша. Так, сто відсотків шкіра написано. І ще ось така, скільки класних шкіряних речей. І навіть є спідничка з натуральної замші. Вау! І кросівки теж з натуральної замші, їх показувала в минулому відео, чи в позаминулому. Ну, вони вже були. Зараз, як я побачу, ще раз покажу, нагадаю. Натуральна замша, шкіра написано шість тисяч. А ця вже не на блискавку застібається, а на гудзики, як жакет. Ну, красота! І така ж є спідничка. Спідничка з натуральної замші. Можна купити разом три шістсот. До розміру L є спіднички. Спідничка теж з підкладкою, як і курточка. Купа шкіри є, купа замші. Ну і біла вкорочена сорочка, яка на манекені, а плечі приспущені, а така приспущена пройма рукава. тисяча двісті гривень, і це котон. На цій прекрасній ноті кажу всім па-па і до зустрічі у нових відео, у нових оглядах з Reserved і не тільки.